На повітряну тривогу ми вирішили готувати десерт.
Ми можемо зробити на тривогу якийсь десерт, залити її зверху там глазур'ю і зробити у вигляді цієї, як її, сигналу.
Тривоги, сигнал.
Ну так.
Рупорта оцього, да?
Да, оцього, да і все, отак.
І вони, типу, там два грамофона туди-сюди. Я не бачила з форми грамофона.
Знизу якусь подушку зробити, а залити її там червоною,
Ну, коротше, я взагалі не поняла, що я маю робити з цими грамофонами.
А якщо зробити десерт на тарілці, але ви поставите його як сигнал?
як сигнал.
Да, ні, щоб він не стояв, а щоб він лежав.
Так.
Лежав, так.
Лежав.
Да. Зробимо якийсь десерт на тарілці.
Габачок кричить, типу, я там тобі зроблю крамбл картопляний.
Хорошо, давайте пишемо.
Зроби два, я тобі допоможу тут що, давай.
Хорошо, пишемо типу десерт.
Я бачив, як колись один шеф готував скрембл з картошки. І це досить було вкусно. Я раз пробував вдома, воно начебто непогано було таке.
Я така думаю, грамофони, десерт крамбл з картоплі, з бараболі. І я така, ну ладно. Я й далі нічого не розумію.
Це робиться як морозиво.
Я сейчас прийду, одну секунду.
Воно робиться, дивись.
Бідний Йорик, бідний Йорик.
Бідний Йорик, тож, типа, з висліва, Гамлет, про бідний Йорик, що можна, типа, а я кажу, можна зробити як форму черепа і якось череп подати.
Ну, це він тримає цей череп і каже, бідний Йорик.
Череп.
Череп.
Я яка собачниця з голови до ніг. Йорік – це, ну, в собачих кругах йоркширський тер'єр.
Зробимо череп?
Щось з кров'ю.
А є, можемо зробити з цього, з бісквіту череп вирізати?
Я говорю, як це? Ну, череп Йоріка. Я бачу перед собою собаку. Це просто, оце от вам і мама як народжується. Я така, боже, а як? Ну, як...
Вирізати очі, просто бісквіт спекти,
Очі, так. З бісквіту, любий бісквіт.
Давай, пиши бісквіт, да, бідний Йорик.
крем сірий, просто зробити як картошку.
Як
Все,
Так.
картошку, добре, все.
все.
Мама.
А як же ж ми її ліпитимемо? Ну, типа, ну, звідки? Я взагалі не розуміла, я й досі думаю, що це мова йде про собаку, про йоркширського тер'єра, просто лушпайка.
Рецепт бісквіта помниш, чи тобі нагадати?
А я ж пісочком даю, чи бісквіт треба делать?
На Йорика. На Йорика я знаю бісквіт.
Хорошо, давай, бисквит.
Так, бісквіт, так. Так, смотри.
І я поймала таку изжогу, боже, там ці грамофони.
Мука, пудра, масло.
І череп Йоріка. І я просто стою, і я розумію, що мені вже можна дякувати, мені вже можна просто виходити з кухні, просто без концертів, без мемчиків і без цирків, і без оцих прелюдій від Ектора, оцих люлей.
Хочеш, я тобі зроблю бісквіт? І давай я тобі зроблю бісквіт.
Вообще без проблем.
Ти займайся, я тобі зроблю бісквіт, все.
І я ухожу, боже, які вони безчувственні, що воно, що вообще має бути?
Привіт, як справи?
Goodbye.
Боже мой, Ваня, не позорься.
Кажу: "Ваня, що ти мелиш? Він зараз уйде, типу, і все, ніякого голосу не буде".
Good morning, good morning.
Зараз будуть показувати дуже цікаве кіно, але при цьому ми будемо сидіти і просто сивіти. Вмикається телевізор, стоїть Юрко наш, стоїть Ектор.
Юра, як у вас справи?
Все добре.
Задоволені тим, що бачите?
Красиво.
Дивіться, Юро. Одна страва – це одна область. Область України. Ваше завдання – вгадати, з яких областей ці страви.
Беру, виставляю ці карточки на всьому столі. Дивлюсь, у мене глаза розбігаються, багато областей, знаєш, а страв 5.
Почнемо з цієї страви. Що це, як гадаєте?
Текстура. Це пюре.
Він же путається.
Дивиться на той банош і каже, це якась пюрешка. Я все, просто, у мене зараз істерика буде. Яка пюрешка? Ти успокоїшся з тою картошкою своєю вообще колись чи ні? Ну скільки можна терпіти ці неудобства?
Х'юстон, у нас, походу, проблеми.
Це кремове, це пюре. Сподобалась страва?
Дуже смачно з шкварками.
Все, шкварочки, раз, пробую такий. І сразу у мене от щелчок — це Закарпаття, сразу. Поняв, на інтуїції я отак чисто.
Тобто ви робите ставку на Закарпатську область.
Слава Богу, Юрочка. Обожаю. Вони такі, нічого собі, вгадав, молодець.
Це знаєш, як Ліга чемпіонів просто.
Продовжуємо. Наступна страва. Як вам презентація?
Дуже красиво, но мало.
Довго думати не треба. Це я в Одесі пропрацював, хоча я сам не з Одеси, да? Но я там працював і там жив, і з сім'єю, і все. І ми завжди готували, знаєш, тюлечку, там біточки з тюлечки, піцу з тюлечкою, знаєш, це все готували. Фаршмак готували на банкети, на фаршети, на все, що хочеш, на свадьби. І це все, знаєш, я наготовився цього фаршмака, ну, чисто з головою.
Це фаршмак. Це фаршмак, це Одеська область, Одеса, можна сказати.
І тут Юра угадує другу страву і область. Ну, я бачу, що наші сусіди по командах трохи вже подрозстроїлись.
Вот вам і Юра.
Так, походу, треба йти за трояндами і червоною доріжкою.
Льоха, давай!
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша!
Це з соєвим соусом, з випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, типа, сам бестроган. Є!
О!
Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському. Зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. Ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Навчусь, сподіваюсь. Дякую, Ектор.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
<laughs> Добре, навчусь.
Ага.
Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, ти розумієш, що час іде, і ще на приготування основної страви мінусуються години.
Як ви українізували еклер?
Ми використовували саме борошно гречане для заварного тіста. Також ми використали саме для заварного крема манну крупу і використали також в начинку кулі з айви та груші.
А що за ідея презентації так би мовити? Мокнути?
Ну так я взяла, так от нирнула.
А чому не так?
А я не знаю, так мені захотілося. Так.
Таке авторське бачення.
Іспанці мені говорили, yo, Поліна, tú muy loco.
Loco, loco.
Loco, loco. Я loco.
Стой, Ілля, подожди, візьму, подожди, не бий, не бий, подожди.
Я сама викликаюсь на мангал. Ти бачив цих ну, людей? Вони в поході ніколи не були. Типу, я не хотіла, щоб моя команда сьогодні залишилась елементарно без вогню, а значить, нічого не приготували. А ти можеш маленькі скоби поробити?
Запалюйте.
От береш оцю і маленькі ці.
Іра, відійди, будь ласка.
Ну так не рубають дрова. Що це за блінчики? Я поспостерігала 10 хвилин, як Ілля топор, а не дрова. Чуєш? Може, просто забери його. Він щось там сумасшедший. Я йому кажу, береш оцю штуку, нам мелкі для розпалки надо, нарубать оту мелку на мелкі часті, щоб ми почали вже розжигати.
Господи, прости, помилуй, Боже мій, мелей.
Я в тебе вірю, киць.
Ілля як нещасний пастух якийсь. Не вмієш — не берись, не так само і тут.
Ну не виходить, піди. Прийди і скажи, не виходить, Русік, може в тебе вийде. Ну ніякої проблеми нема.
Іра, як завжди, вона бігає по всім поверхням і так, ну, коротше, бігає просто і бігає. Її амбіції, вони набагато більше, ніж того, що вона робить. Я там, ну, десь 3 чи 4 колоди я ці розбив, і от на останній вже просто злетіла шкіра, і я не міг рубати далі. Русик, ідіть рубайте, в мене шкіра позлазила вже з пальців.
Я поняв.
Треба було б навчитися дрова рубати в 45 год, мужик називається.